Це зручно, вигідно і максимально ефективно для нашої умови роботи.
I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone.
Е, До встановлення сонячної електростанції ви як забезпечували А З С?
Е, До встановлення сонячної електростанції ми постійно працювали на дизельних генераторах, це цілодобово, через неможливість е, підключення до центральної електромережі.
І які витрати на обслуговування та на дизпаливо ви витрачали щомісяця?
В місяць ми витрачали в середньому десь близько трьох тисяч літрів дизпалива, а по ціні, скажімо, ось на сьогоднішній день за літр там близько сорока восьми гривень. От і, скажімо, вся математика.
Чому вирішили перейти на встановлення сонячної електростанції?
Для загальної економії, е, і тобі ж на сьогоднішній день дуже висока ціна на самі дизельні генератори, а вони мають свойство ламатися і е, коштують великі гроші.
Які основні зміни ви відчули після встановлення сонячної електростанції, що вас порадувало?
Ну, в першу чергу, це економічний фактор, один із самих е, головних. Е, По-друге, скажімо так, це менша затрата часу, не потрібно постійно ходити до генератора, заправляти і там по- постійно щось ремонтувати. Збираємося масштабувати в більшості е, А З С в Київській області поки що. Ну а там на меті, е, скажімо, можливо, навіть і вся компанія перейде на електронезалежність.